Дорогі в Христі сестри, з апостольської столиці, з вічного міста Риму, з радістю вітаю вас з нашим українським християнським привітанням «Слава Ісусу Христу!» Возлюблені в Христі, з української каплиці у Ватикані при папській базиліці Санта-Марія Маджоре, щиро сердечно вітаю вас з нагоди, що тридцять років тому ви стали першими студентками катехитично-педагогічного факультету Івано-Франківського духовного інституту. Дорогі в Христі, коли ангел свободи зійшов в глибини підземні та розбив кайдани, що тримали ув'язненими нашу церкву та наш народ, і впали на наших землях мури безбожного Вавилону, воскресла наша церква і відновилася незалежність нашої батьківщини. Завдячуючи натхненню Святого Духа та за благословенням ісповідника віри єпископа Софрона Дмитерка, вже на світанку свободи нашої церкви, на спустошений тоталітарно-комуністичним режимом ниві українського національного релігійного життя на основі Івано-Франківського духовного інституту, ми відкрили перший в Україні жіночий катехитично-педагогічний факультет для вишколу і виховання майбутніх катехиток та вчителів християнської етики, щоб разом з духовенством приймали участь в засіві зерен Божого Слова та для виховання нашого народу в дусі патріотизму, любові до церкви і України. В той час ми ще не мали навчальних приміщень. Перші лекції, як пригадуєте, проходили в підвальному залі монастиря отців Василян на Майзлях, а потім інших орендованих залах. Не було жодної літератури, тому доводилося всі лекції конспектувати. До викладання були запрошені професори підпільних семінарій, які повернулися із заслання, викладачі Прикарпатського університету та медичної академії Івано-Франківського. Також постійно ми запрошували на виклади професорів з Італії, Німеччини, Польщі, Сполучених Штатів Америки, Канади та Хорватії. Тридцять років тому, дорогі в Христі, Господнє провидіння повело вас Божими дорогами і вибрали це найдостойніше служіння на землі, допомагати нашій церкві у служінні Христовому винограднику. Завдячую вам, що ви за натхненням Святого Духа та духовною потребою нашої церкви розпочали теоретично-духовний вишкіл в нашому унікальному на той час навчальному факультеті.
Вас тоді зголосилося біля шістдесяти студенток з різних областей України. Багато з вас були заклопотані сімейними і іншими обов'язками, але залишили все і пішли за покликом Христа. Зазнавали, правда, різних труднощів, пов'язаних з переїздом, проживанням, побутом. Але у ваших серцях горів вогонь любові до Бога, Церкви та нашого народу. Ваші випускниці, возлюблені в Христі, розійшлися по різних місцях служіння в Україні та навіть в інших країнах світу. Щоб поглиблювати серед нашого народу християнську свідомість та допомагати виховувати наших дітей в католицькому та національному дусі, усвідомлюючи, що наша церква вивела наш народ на всесвітню арену, вела нас у сім'ю народів католицького світу, доказуючи, що Україна є сходом західного світу, а не заходом Євразійського сходу. Возлюблені в Христі, з цієї радісної нагоди хочу побажати вам, щоб всещедрий Господь обдарував вас на всіх дорогах вашого боголюбивого життя своєю благодаттю та кріпив ваші сили на подальше ревне служіння у відповідальність перед Богом, нашою церквою та Україною. Щоб були гідними послідовницями наших святих мучеників та ісповідників, які в дусі любові до Бога та ближніх виконували своє щоденне служіння в різних місцях, куди їх послало Боже провидіння. Як і наші воїни сьогодні на сході України, які щодня готові своє життя покласти на вівтар свободи нашої батьківщини, щоб на оновленій землі врага не було супостата, а був син і була мати нашій українській землі.